Так вони і клюють по два. На середині. Ну, щось нормальне, здається мені. Вже хвилину тягає. А! Зовсім маленька, але приємна. Скільки в ній? З пів кіла.
Грам 450.
З почином на цьому місці. Ха-ха. Молодець. Молодець. Далеко потягнула? Супер. Я радий за тебе. Красунчик. Ага. Що ми це з нею робити будемо? Що ми з нею робити будемо? Да-да-да. Кусила, бо злюча. Карася з'їла. Супер. Оце супер. Маленькі повинні жити. Треба їсти великих красних щук. Красунчик. Да. Мабуть, не мій день. Але подивимось, подивимось.